Нещодавно я звернулася в обласну клінічну лікарню міста Запоріжжя, і я здивувалась, наскільки вона змінилась. Я впевнена, що ви теж не бачили і давно тут не були. Ходімо дізнаємось, що тут з'явилось нового. Да? По-перше, тут лунає музика. Це просто здивування для мене. По-друге, ось такий символ в формі сердечка. Дуже гарно і прям так по-домашньому, згодні. А ще тут гарні урни, лавочки і все прям дуже цивільно. Ходімо. А ви знали, що в цьому році виповниться 77 років обласній лікарні? Тут працюють 2200 медиків і ще навіть 3 локації по місту. В цій лікарні 9 поверхів і є 35 напрямків лікування. Ну що, пройдемось по відділенням? Це, дивіться, відділення екстреної медичної допомоги, яке працює 24/7 і може приймати до 200 пацієнтів на добу. У відділенні екстреної медичної допомоги одночасно працюють 4 реанімаційні бригади. Да? А чи знали ви, що за допомогою усього 3 досліджень можна поставити будь-який кардіологічний діагноз? Завдяки цьому апарату коронарографія. У лікарні є надсучасний апарат МРТ 1,5 Тесли, який одразу може обстежити декілька зон. А також надсучасний комп'ютерний томограф, який від 4 <laughs> до 10 хвилин може дослідити усе тіло. А це зал реабілітації?
Так, це зал фізичної терапії. Тут відновлюються пацієнти після інсультів та різних фізичних травм.
А тут пацієнти можуть відновити навички самообслуговування як вдома. Да?
А ще у нашому відділенні ми працюємо не тільки з фізичним здоров'ям, а ще і з ментальним. Прошу.
А, ну тоді я сюди, да? <laughs> А за цією шкалою можна побачити свій шлях відновлення. Да? А також є відділення мікрохірургії ока. Тут можна отримати консультацію, пройти дослідження на сучасному апараті, а також отримати лікування та ще й зробити операцію за потреби. І я знову в лор-відділенні. Рада вас бачити. Підкажіть мені, будь ласка, а що у вас тут є?
У нас є багато чого. У нас є і діагностика, і лікування, і навіть хірургічне лікування патології лор-органів. Ми, в принципі, повний спектр всіх хвороб лор-органів лікуємо.
<laughs> Клас, і навіть перегородки, да? <laughs> Уявляєте, наскільки ми круті. Запорізька обласна лікарня сьома за кількістю трансплантацій в Україні. Да?